Якщо ти не знаєш, навіщо тобі твій бізнес, не дивуйся, що твої клієнти не знають, для чого їм ти. Місія – це не просто текст на сайті, це відповідь на три головні питання: що ти робиш, як ти це робиш і навіщо ти це робиш? Що? Який продукт або послугу ти надаєш і для кого? Як? Який у тебе підхід? Чим ти відрізняєшся? Навіщо? Яку цінність ти створюєш і не тільки для клієнта, але й для себе, команди, ринку? Відповів чесно, у тебе є місія. Не знаєш, як відповісти? У тебе чергова бізнес-ідея. Місія – це твоє паливо. Вона дає команді сенс, клієнтам довіру, а бізнесу силу рости. Без неї масштаб – це просто збільшення хаосу. Сядь, візьми собі 15 хвилин на роздуми і чесно напиши, що я роблю, як я це роблю і навіщо я це роблю. Якщо тобі потрібна підтримка, пиши в коментарі або приватні повідомлення, і я підкажу тобі, як правильно це зробити.